Не завелося авто? Не панікуємо, <laughs> не мучаємо стартер. Крутити до посиніння – це найгірше рішення. Одна спроба п'ять-сім секунд, потім пауза. Перша причина – акумулятор. Перевіряємо напругу. Менше дванадцять і два вольта – це вже проблема. Є можливість – підігрій А К Б або занеси його в тепло. А і підігрів – це половина успіху. Якщо є гараж, генератор або тепле приміщення, <laughs> розігрій двигун або авто цілком. Розігрій двигун або авто цілком. Холод вбиває запуск. Швидкий старт. Можна, як я робив, але обережно. Тільки якщо впевнений у проводці, без фанатизму. І не на дизелі з Д П Ф. <laughs> Пам'ятай, це тимчасове рішення, а не лікування. Перевір мастило. Якщо воно густе або давно не мінялось, стартеру важко, мотору ще важче. Зима – це правильна в'язкість. Дизель. Тут усе очевидно. Зимове паливо, паливний фільтр, свічки розжарювання. Парафін у фільтрі – ноль шансів. Короткі поїздки – твій ворог. Конденсат, волога, майонез. Якщо машина їздить тільки до магазину, взимку вона ображається першою. Стартер маса, поганий контакт, стартер крутить, як в понеділок зранку. Перевіряємо маси, клеми, окислення. Не завелася після всього цього? Не геройствуй. Евакуатор і С Т О. Це дешевше, ніж міняти стартер і акумулятор, і нерви. Профілактика на, е, профілактика на майбутнє. Живий акумулятор, швизе, свіже зимове мастило, нормальне паливо і час від часу довга поїздка. Тоді взимку авто заводиться як годинничок, а не як лотерея.